Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я покажу, як можна безкоштовно отримати допомогу, якщо у вас є така потреба, а також як надати допомогу людям, які наразі її потребують. Для цього ми скористаємось сервісом, або точніше сайтом єдопомога. В описі під відео я залишу посилання. По цьому посиланню ви можете подати заявку на допомогу, просто пишете, вибираєте фізичну особу, прикріплюєте зображення, якщо бажаєте, пишете своє прізвище, ім'я, номер телефону, електронну пошту, область, де ви зараз знаходитесь, населений пункт, район, вулицю і описуєте коротко ситуацію і залишаєте реквізити, куди ви бажаєте отримати виплату. Тобто залишайте свою банківську карточку, якщо якийсь волонтер або ж благодійна організація на неї відгукнеться, то ви отримаєте таку допомогу. Також ви можете безпосередньо допомагати іншим людям. На цю сторінку я також залишу посилання. Отут ви вибираєте, на що ви хочете пожертвувати, на, приміром, на продукти, на пальне, на ліки. Можете також зробити благодійну допомогу із рук в руки. Вибираєте місце знаходження користувачу, якому ви хочете допомогти. І вибираєте категорію, приміром, пенсіонер, людина з інвалідністю, багатодітна сім'я і так далі. І отут вибиває перелік осіб, які подали заявку на допомогу. Нажимаєте на кнопку «Допомогти» і можете пожертвувати якусь суму, яку ви бажаєте. Таким чином ви можете допомогти безпосередньо людям, які цього потребують, а також самі отримати допомогу, якщо у вас є наразі потреба в коштах. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Я вам рекомендую обов'язково виконати схему KAIF, оскільки тут ви безкоштовно просто за те, що перейдете в бот і підпишетесь на п'ять соціальних мереж, то вам за це дадуть дванадцять доларів в токенах KAIF. А також за кожного запрошеного друга вам також дадуть е, по сім з половиною доларів. Е, з підтримкою я вже з'ясував, е, токен обов'язково буде ліститись в середині лютого, і один токен буде вартувати нуль цілих двадцять п'ять доларів. Тому я рекомендую всім обов'язково зробити цю схему і максимально запрошувати друзів, щоб заробити на цьому максимальну суму коштів. А на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.